Захарія, перший розділ. Восьмого місяця другого року Дарія було Господнє слово до пророка Захарія, сина Берехії, сина Іддового таке. Розгнівався Господь на батьків ваших палючим гнівом. І скажи їм, так говорить Господь Саваот. Верніться до мене, говорить Господь Саваот, і вернуся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи. Так говорить Господь Саваот, верніться з доріг ваших злих і з щинів ваших лихих. Та не слухали ви і не прислухались до мене, говорить Господь, де вони батьки ваші, а пророки, чи ж навіки живуть? Та слова мої й постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків, і вернулися вони та й сказали, як задумав Господь Саваот зробити нам за нашими дорогами і за нашими чинами, так зробив він і з нами і 4-го дня одинадцятого місяця це місяць Шеват, за другого року Дарія було слово Господнє до пророка Захарія, сина Берехії, сина Ідового таке. Бачив я цієї ночі, аж ось на червоному коні їде муж, і він стоїть між миртами, що в глибині, а за ним коні, червоні, руді та білі. І сказав я, що це, мій пане, і відказав мені той ангел, що говорив зо мною: я тобі покажу, що це таке. І відповів той Муж, що стояв між миртами, та й сказав: це ті, що Господь їх послав обійти землю. І відповіли вони Господньому анголові, що стояв між миртами, та й сказали: Перейшли ми землю, і ось уся земля сидить спокійно. І відповів ангел Господній та й сказав: Господи Саваоте, аж доки ти не змилосердишся над Єрусалимом та над юдиним містами, на які ти гніваєшся, оце сімдесят літ. І відповів Господь ангелові, що говорив зо мною слова добрі, слова втішливі, і сказав до мене той ангел, що говорив зо мною. Клич, говорячи, так говорить Господь Саваот. Піклуюся я про Єрусалим та про Сіон великим піклуванням, і гнівом великим я гніваюся на ті спокійні народи, на яких я мало гнівався, а вони допомогли злому. Тому так промовляє Господь: Вернуся я до Єрусалиму з милосердям, храм мій буде збудований у ньому, говорить Господь Савоот, а мірничний шнур буде розтягнений над Єрусалимом. Ще клич та й скажи, так говорить Господь Савоот. Знов добром переповняться міста мої, і Господь ще потішить Сіона і ще вибере Єрусалима.